Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як класні керівники можуть працювати з інформацією про учнів, а саме, як можуть завантажувати учнів та батьків свого класу через шаблонні Excel-файли в свій клас в модулі адміністрування системи «Єдина школа». З самого початку ми авторизуємось як класні керівники, так, вносячи логін або номер телефону без плюса, починаючи з трійочки і жодних пробілів не додаючи, і пароль, який створювали при підтвердженні адреси електронної пошти. Натискаю вхід. Після чого я, наприклад, в своїй тестовій школі класний керівник по сьомому А класу, тому і одразу потрапляю в меню сьомого А класу, так і ви будете потрапляти в своє меню. А ми зараз працюємо саме з полем учні, да, тому що будемо завантажувати списки учнів і батьків, тому стартову сторіночку пропускаємо і одразу переходимо до поля учні. В полі учні схема роботи у нас буде така. Ми натискаємо кнопку «Експорт», скачуємо порожній Excel файл шаблонний. Той файл правильно заповнюємо, як саме я детально буду розказувати. Після того зберігаємо його на комп'ютері, вже заповнений, і імпортуємо назад. І система всю цю інформацію відобразить мені на сторінці. Отже, ми радимо для використання і модуля адміністрування, ну і в цілому для роботи з нашою системою «Єдина школа», саме Google Chrome, інтернет-браузер, з яким не виникає проблем. Тому я, натискаючи кнопку «Експорт», скачую цей шаблонний файл саме за допомогою Google Chrome. Він сам автоматично його у завантаження завантажує. Ось, було завантажено цей порожній файл, я, натискаючи на нього, його відкриваю. У мене файл Excel, який я заготовив для демонстрації, відкрився. І ось відкрилася наша табличка. Шановні колеги, шановні класні керівники, дуже важливо, щоб ви пам'ятали правило при роботі з нашим шаблонним Excel-файлом. Жодним чином ми не маємо міняти його формат. Жодної строки ми не можемо видалити, жодного стовпчика, жодного надпису, навіть якщо нам здається, що цей надпис нам не потрібний. Ми нормально зможемо працювати тільки якщо будемо вставляти, не міняючи формат табличок, будь-яку інформацію. Яку інформацію в цілому нам обов'язково треба вставити? Це А Б В номер, номер особової справи вже по кожному учню, да? Прізвище, ім'я по батькові дитини, стать, яка обирається через строку хлопець-дівчина, так, вспливає випливаючу строчку, або я можу вписати хлопець-дівчина без проблем, але буде помилка, якщо я, наприклад, внесу інформацію хлопчик або дівчинка замість хлопець або дівчина. Оце система буде сприймати як помилку. Також вноситься дата народження, але через дефіс, а не через крапки, теж покажу детально, домашня адреса вноситься, а також інформація по батькам, бо навпроти кожної дитини має бути хтось із батьків обов'язково. Система дозволяє одразу обох батьків додавати, але ми радимо для роботи використовувати спочатку одного, принаймні додати, потім вручну завжди можна додати другого по потребі пізніше, це не складно, але одного батька додати обов'язково. І це прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, теж у форматі три вісім нуль, теж обов'язково без плюсиків, без пробільчиків і актуальна адреса електронної пошти батьків.
Бо саме батьки створюють електронні щоденники для своїх дітей, і без цих даних та дати доступ батькові буде неможливо. Ось, отаким чином. Давайте для прикладу внес, внесемо дані саме по певним учням, щоб показати саме весь цей процес від початку до кінця. А, я казав, да, для того, щоб повноцінно працювати з цим шаблонним файлом, ми не можемо міняти його формат. Тому я покажу копіювання і вставку як з вордовського документу, так і з екселівського, бо там є певні відмінності. І ось, наприклад, у мене у файлі Word є отакий перелік ем, прізвищ, імен по батькових з номерами телефонів і поштами. І, наприклад, ось давайте двох дітей, яких я візьму, там Титаренко Олена, хай буде, Шевченкова Людмила, прізвище, імена по батькові двох учнів, хай це будуть у мене учні, я копіюю з Word. І якщо я щось копіюю з Word або з будь-якого іншого документу, окрім Excel, бо є певні, певна специфіка роботи саме з Excel. Якщо я копіюю з Excel і вставляю в наш документ Excel теж, то будуть з'являтися певні одні значки. Якщо я копіюю не з Excel, а з Word, от як зараз, да, то будуть з'являтися інші позначки, які теж треба правильно ви. І при вставці тому обираю спочатку поле, куди буду вставляти, натискаю праву клавішу миші, і в параметрах вставлення у мене є два варіанти. Я зараз наводжу курсорчик, ще нічого не натискаю. І система показує зберегти вихідне форматування перше, і вже бачу, що воно чорно-білим вставляє, це якраз міняє формат нашої таблички, такого я допустити не можу, бо це потенційні помилки, і система правильно такий документ потім не завантажить. Тому я обираю другий варіант. Використовувати кінцеве форматування, якраз те, що і треба. Натискаю ось, воно вставилось, і тому це, як правило, якщо я копіюю не з Excel, а з Word, з пі ді еф, з будь-якого іншого документу, то я маю використовувати саме отаке кінцеве форматування. Якщо я буду копіювати саме з Excel, да, у мене і Excel файл також тут є, я можу також сюди вставляти. І ось, наприклад, давайте я, Вірний Валерій Валентинович, з Excel скопіюю цю дитину. Права клавіша «Копіювати». І ось тут, да, знов сюди буду вставляти ці дані, права клавіша. І якщо я копіюю з Excel, то при вставці в параметрах вставлення маю обрати планшетку з цифрами один, два, три. І якраз це вставляє лише значення, не чіпаючи формат. Ось якраз це мені і треба. Давайте тепер решту інформації додамо вручну. А Б В номер, наприклад, тут у мене може бути там дванадцять Т. А, да, наприклад, тринадцять. Я зараз так номер цей вводжу умовно, да, ви будете вводити вже в тому вигляді, в якому потрібно саме вам. чотирнадцять я, наприклад. Стать. Стать обирається, та, вже трошки про це казали. Тут у мене Олена, Людмила і Валерій. Дві дівчинки, дівчина. Обираю, натискаючи на комірку з внесеною інформацією і протягуючи лівою клавішою миші за правий нижній куточок вниз, я можу копіювати, да, дівчина. Ось, а далі хлопця знову обираю.
Дата народження, наприклад, двадцять п'яте, дефіс нуль п'яте, дефіс дві тисячі, наприклад, восьмий рік народження може бути. Да, важливо, щоб це робилось через дефіси, а не через крапки. Далі система сама може розташувати ці дані дати і місяця у певному іншому там, да, вигляді, але вона робить це правильно. Наша задача вставляти дефісами та і вносити вже як треба. І я далі можу також обрати цю дату, права клавіша, протягну і двадцять шосте, двадцять сьоме список. Таким чином продовжу, вони народились у мене поруч. А, домашня адреса. Наприклад, це може бути якийсь умовний проспект Перемоги двісті двадцять п'ять. І знов обираю комірку з інформацією, протягую. Чисто для прикладу. Номер свідоцтва і дату свідоцтва завжди можна додати пізніше, це не являється обов'язковим полем. І далі справа. Звичайно, краще вносити всі дані, але якщо цих даних наразі немає, щоб не витрачати час, то можна це внести пізніше. І ось далі, да, навпроти кожного з цих учнів, також і батьків треба внести. Давайте я у будь-якому разі прізвища у мене будуть такі самі, права клавіша копіюю звідси. І ось прізвище батьків та вставляю планшетка один, два, три, бо з Excel знов. Ось, і пішли. Да? У мене є, давайте, хай у мене будуть три татуся. Ем, у мене є по батькові Гаврило, Миколай, Валентин. Гаврило, Миколай і Валентин. І по батькові якийсь умовний Андрійович, Сергійович, Олексійович. Ось, і номери телефонів, і пошту теж обов'язково вношу. Да? У мене теж в моїй табличці є, наприклад, давайте з Word буду копіювати. Так, і ось е, мої три дитини. А, до речі, колеги, да, я навмисно, коли вставляв дані, вніс інформацію щодо Явірного Валерія Валентиновича, а у мене номер телефону та адреса електронної пошти повторюються в іншому класі. Тому я навмисно це зробив, щоб показати вам приклад того, що е, робити, якщо, наприклад, у мене батько, він одразу у кількох дітей, та, кілька дітей в різних класах навчаються, і у них один і той самий батько. І батько має бути внесений таким чином, щоб номер телефону або логін і адреса електронної пошти була ідентична у всіх дітей. Та? Тому, наприклад, я вставляю сюди права клавіша, кінцеве форматування. А також, колеги, зверніть, будь ласка, увагу, що в моєму випадку а, я копіював і вставляв номер телефону, так, але Excel може їх відображати як формулу.
Щоб не переживати з цього приводу, система вміє з цієї формули бачити саме номер, і я, натискаючи на цю формулу у попередньому перегляді, трошки вище, бачу, що це повноцінний номер телефону. три вісім нуль у мене, да, тут відповідно, значить, це номер, і система його нормально як номер відобразить. Тут ніякої проблеми немає, тільки маю бути впевнений, що тут у мене саме номери. Все, по суті, цього вже достатньо. І також нагадую, да, що у мене саме а, номер телефону та адреса електронної пошти внесена і як батьку іншого, іншої дитини. І, відповідно, в такому разі ми просто маємо бути впевнені, як класні керівники, що адреса електронної пошти та номер телефону ідентичні у кількох дітей. І далі система дасть можливість їх зв'язати, щоб це під'єдналося до одного і того самого батька. Отже, я вніс цю інформацію, тепер моя задача копіювати, ну, верніше, зберігти просто цю всю інформацію десь на комп'ютері. В моєму випадку я натискаю поле «Файл», «Зберігти як» натискаю, та обираю поле огляду. Вставляю, наприклад, да, якийсь, у мене є папка «Єдина школа», є там всередині папка «Єдина школа», і, наприклад, назву цей файл «Учні, батьки сьомий Г». Або якийсь клас, який вже буде у мене, да, в моєму випадку. І натискаю кнопку «Зберігти». Маю зайти, повернутися у модуль адміністрування, саме з якого ми експортували той порожній ще файл в той момент. Далі натискаю кнопку «Імпорт», і система пропонує наступні дії. Будь ласка, та, або перетягнути сюди можна файл, або, натискаючи на це поле, обрати із збережених. Ось учні, батьки, сьомий Г, наприклад, мій, натискаю поле «Відкрити». І ось, колеги, зверніть увагу, що відбувається. У мене, відповідно, да, всі ці дані відображаються, і я бачу номери телефонів, так само, які коректно мають бути внесені. Всі номери, які буду додавати, будуть одним, да, списком, і тому я легко можу побачити, де, можливо, не вистачає якоїсь цифри, або якась цифра зайва, або десь, якщо номер пошти електронний буде внесено неправильно, то я таким чином це ж можу, натискаючи на це червоне поле, ну, якщо документ буде внесено з помилками, то я можу прямо тут його виправити. А так просто треба бути уважним при внесенні даних, і щоб тут вже всі дані коректно відображалися. Я натискаю далі, от бачу червоним позначено, і наводячи курсор бачу, батько, мати або опікун з таким номером вже існує. Звичайно, існує. Я це навмисно зробив, щоб показати вам, що робити далі, якщо отака історія є. І я, поки червоне поле тут є, не можу надіслати такі дані і завантажити в систему. Тому я натискаю на це, на цей червоний номер, наприклад, або на пошту, не принципово. І система мені видає отаку інформацію, що Салакін Василь Сергійович, да, ось таким номером, ну, наприклад, да, з такою поштою, вже у кількох класах у мене є. У мене тестова школа, тому у мене може бути такий варіант, коли класів тут багато вже. І він, як батько, у мене багато де присутній. Але це для нас головна історія в тому, що, добре, багатодітна сім'я, наприклад, там у батька багато дітей, не принципово. Моя задача натиснути оці зелені стрілочки.
І система їх об'єднує. Після чого, так, я бачу, що просто такий номер вже тепер не створюється окремий користувач, а ця дитина прив'язується до існуючого батька, у якого є свій номер, і, відповідно, далі цей батько буде заходити в свій електронний щоденник. Хочу нагадати, що в електронні щоденники батьки можуть заходити і працювати тільки з мобільних телефонів, і, входячи в свій мобільний телефон в щоденник, він буде обирати вже яку дитину, в яку дитину він хоче зайти і дані якої дитини хоче бачити. І ось таким чином я їх об'єдную, якщо така потреба є, і натискаю поле «Надіслати», яка стає активною. Натискаю. І ось і система автоматично мені цих дітей вносить у наш безпосередньо модуль адміністрування, в наш клас, там сьомий А, сьомий Г, який вже буде у вас, відповідно до вашої поточної ситуації. Інформація щодо прийняття дітей, її можна переглянути в окремому відео. Дякую за увагу, будьте уважні, до побачення!